Привіт, друзі! Така от материнська плата у нас сьогодні на огляді. Ви запитаєте, звісно, для чого вона така є із встроєним процесором та DIMM, SO-DIMM пам'яттю від ноутбуків із двома мережевими картами, із двома компортами, відео, два виходи паралельні, звук, ну і, звичайно, мишка і клавіатура. USB 3.0, 2.0. Спитаєте ви. Я теж задаюся таким питанням. Ось так вона виглядає у нас. На ній розміщені SATA роз'єми, розміщені конектор зовнішній 3.0. І дуже цікава річ, слот для Wi-Fi адаптерів, також від ноутбуків можна використати. Два роз'єми для оперативної пам'яті, 4 ГБ PC3, 1600 МГц. Дуже дивна і вибаглива материнська плата. Ага, і звичайно, що чомусь вони поставили PCI роз'єм на цій, не PCI Express, а PCI звичайний. Ну, скоріше за все, для плати розширення. Я так розумію, це, скоріше за все, не для звичайних користувачів материнська плата, а буде для якихось специфічних комп'ютерів, можливо, навіть міні-серверів. Тут стоїть вже вбудований процесор. Як судя з усього, на материнці написано N3160 Intel. Я вмикав цю материнську, вона вже працює у мене. Да, там дійсно чотирьохядерний процесор, чотирьохпоточний. Одне, що дуже вибаглива ця штука до оперативної пам'яті. Чому вона в мене взагалі опинилася, ця материнська? Вона в мене опинилася так, як неробоча. І дійсно, вона прийшла, каже, чоловік, неробоча. Та й залишив її до побачення, телебачення, як то кажуть.
Я поставив оперативну пам'ять, да, і дійсно вона запускав, вентилятор крутиться на блок живлення. Більше нічого не відбувається. Чорний екран. Я почитав в інтернеті, знайшов лист, інформаційний лист, перелік оперативної пам'яті, яку підтримує дана материнська плата. Звичайно, що цієї саме не було у переліку, наприклад, Hynix. Але методом перебору у мене було декілька оперативних пам'ятів видів. Методом перебору я все-таки запустив цю материнську плату на определенній материнській, на оперативній пам'яті. 4 ГБ в одній карточці, тобто 8 зараз на борту. Це, звичайно, як ви кажете, скоріше за все скажете, що це небагато, але дійсно воно для цього сетапчика воно буде достатньо. 8 ГБ оперативної пам'яті, в принципі, достатньо для операційної системи, на якій не потрібно, як то кажуть, ганяти ігри чи ще щось. На ній можна буде легко пошаритися в інтернеті, на ній можна буде легко подивитися YouTube чи ще щось. Ще один нюанс, який я собі придумав. З цієї материнської плати можна буде зробити міні-NAS сервер. Тобто тут є як мінімум 4 роз'єми для SATA дисків. Вони, звісно, не підтримують, писало у цьому, у інструкції, ну, у інформації про цю материнську плату. Вони не підтримують RAID, що дуже дивно для наявності двох слотів мережевих. Вони не підтримують RAID, але 4 жорсткі диски по 500, по терабайт можна сюди впіхнути, як то кажуть. SATA 6 гігабіт. Я думаю, буде непогано. У мене є наявні диски, в мене є все для того, щоб це зробити. Там я читав, потрібно буде спеціальну якусь операційну систему, можливо, поставити. Подивимося. Якщо вдасться і захочу з тим сидіти, бабратися, то я думаю, що так і зроблю. Або зараз на даний момент передивлявся Системні корпуси для таких материнських плат. Вони в районі там 1500 гривень коштують, звичайно ж. А, ця відеокарта, боже мій, перебачте. Ця материнська плата коштує в районі 3-4 тисяч гривень. Враховуючи те, що тут іще я додав 4 гіга і 4 гіга, на даний момент вони не будуть дорогі, але ще плюс оперативна пам'ять, то цей сетапчик у мене вийде в районі 5 тисяч гривень, як мінімум. Бо ця материнка коштує, зараз її можна купити за 3 тисячі гривень чомусь. Вони такі дорогі. Ага, використаю ще маю Wi-Fi адаптер, щоб Wi-Fi-чик ловив, можливо, 5 ГГц поставимо, попробуємо. Щоб було вже все, як то кажуть, по повний фул. І використаємо цю материнську плату для такого от задачі. Що ще сказати? Ну, в принципі, ну, все розказав, що по ній бачу, що не бачу. Вона працює, вона запустилася, швидко завантажується. В принципі, процесор непоганий, ну, для певних специфічних робіт. Воно, я думаю, буде достатньо, буде працювати. Два компорти, не знаю, для чого вони їх сюди всунули, але були, напевно, якісь специфічні моменти. Угу. У цих корпусах, що я знайшов Mini ITX, нема блока живлення, лише специфічна така плата перетворювач із 12-вольтового блока живлення зовнішнього в цей роз'єм. Я так розумію, зовнішній блок живлення буде подавати на вхід у корпус 12 вольт, а цей 12 вольт, там маленька невелика схема є, яка буде перетворювати ці всі, от, забезпечувати ці всі живлення на кожному піні. Ну і, звичайно ж, 12-вольтовий роз'єм для процесора. На корпусі пише, що він 90 ватний. Я думаю, що воно достатньо буде для того, що я задумав.
Щоб забезпечувати роботу цієї материнки. Ну і відповідно декількох жорстких дисків. Вони, звичайно, що досить там, не знаю, чи вибагливі до живлення, чи ні. Там, в принципі, на роз'ємі один SATA. Ну, можливо, подивимось. Як це забезпечити. Що ще? В принципі, більше нічого сказати. Будемо дивитися, що воно вдасться зробити. Для того, будь ласка, підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що би ви зробили з цієї материнки у даній конфігурації. Дякую за перегляд. Дякую, що дивитеся мої відосики. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі в інтернеті. Пока-пока.